Збудували. Уже дах он, покрівлі немає ще. Вікна скоро поставлять. Так що гарний котедж. А там Мюллер Хаус там поряд. ЖК Мюллер Хаус, у мене всі інвестори чи хто, ну, пишуть в коментарях, як там Мюллер Хаус. сто двадцять перший будинок, ось сто двадцять, сто двадцять третій, де живуть люди вже, мабуть, вода. Та вже до війни його здали. Ще. А ось тут я не знаю, що тут робиться чи ні. Ну, і вони ще не здали. А вже продають сто двадцять першим, я читав в інтернеті там, що продають квартири. Не газу тут, не, мабуть, і ліфти. Я ж не знаю, туди за паркан не ходив. Ну, я не бачу там людей, щоб щось робили. Може, всередині що. А сто двадцять перший в такому стані. А ось сто дев'ятнадцятий. Дев'ять поверхів ось, ось в двох цих блоках вигнали вже. Треба або заливати прикриття, або плити класти. А сто сім поверхів теж треба прикривати і все. Сьогодні вівторок, от два і понеділок, і сьогодні не, не бачу тут нікого. Так що не знаю, як то. ЖК Мюллер Хаус від Соборної. Ну ось сто двадцять третій будинок, оце сто двадцять перший, а то сто дев'ятнадцятий. Ну, не бачу я працівників, щоб щось тут робили. Будівельники. Так що ось так. Там уже стоматологія. А тут